Зараз буде відео, щоб ви розуміли, в таке, в яке ви закохані. Прямо закохані. Тобто буде обрізка старої вишні. Можна такий метод використовувати і на черешні. Тому я вам покажу, щоб в чому заключається вся різниця. Буває, говорять, в тому числі і я, що взяли принизити крону, наприклад, да? Обрізали на більш бічні гілки. Правильно? Правильно, так і я говорю. Але я вам зараз покажу правильно, як це зробити, і особливо поетапно. Тому що якщо у вас багато виходить стовбурів, і ви зробите на кожному стовбурі такі переводи, то це все може закінчитися просто великими випадами жирових гілок, і у вас замість дерева получиться кущ смородини, в тому числі, ну, поняли, смородини. Тому давайте зараз я вам покажу. Особливо це вам буде цікаво із-за того, що воно не обрізається дуже багато в перший рік. Дивіться, є таке страхоття, ну, я мушу таке сказати, тому що це дійсно так. Ви самі розумієте, яка висота цього всього. Вишня чудова, крупна, класна, солодка. Колір в неї такий, знаєте, більш темний. Але дивіться, що робиться. Люди не хочуть просто цю вишню звідси забирають. Ну, вони кажуть, ми реально там не можемо дістати. Подивіться, в мене навіть руки не вистачає, <coughs> щоб підняти вище телефон. Тому ви самі розумієте, який рівень. Дивіться, припустимо, ви підходите зараз до свого дерева, да? Ви бачите, на яку ви відстань хочете його опустити. Тобто, ви розумієте, ось ця гілка, да? Я її залишаю тут. Значить, я вже он почав робити, бачите, я роблю зріз з переводом, оцю вирізаю повністю всю гілку. Я просто перевожу. В цьому році я тільки роблю один зріз по грубій деревині, по старій. І то зверніть увагу, що я тут роблю такий свого роду зазорчик. Тобто не ріжу в ноль, поняли, да? А роблю такий зазорчик. Потім в мене залишиться ця гілка. Тут буде багато ще посторонки, тобто гілок другого порядку. В наступному році я зроблю перевод, ось цю зріжу на ці дві. І зараз покажу, що з ними ще треба зробити. Поняли? І потім, скоріше за все, ще зріжу і вже і ось переріжу ось тут на цю. Поняли? Дивіться, зразу наскільки дерево шурум і впаде на висоту 2,5 метра. Тобто в нього зараз, щоб ви розуміли, метрів 8 тире до десяточки. Тому так. Потім, коли ви обрізали, зараз почекайте, подивіться, чи в кармані є, ножиці є. Ви зробили перевод на ці гілки. Тут вам треба з ними буде погратися. Тому що повирізати, якщо у вас є якісь сухенькі, Поняли? Повирізати. І це вже ваше буде основне дерево. І старатися десь, не де, ну, росте, може, вниз щось зробіть, ось такі пеньочки. Хай тут закладаються плодові брунючки на наступний рік. А одноліточки, які дали такі коротенькі, бачите, ви їх тако процентів хоча б 20 поприрізайте. Тако просто пробіжіться, ось так пробіжіться, клоц-клоц, ось так, бачите, як я, ось так, просто пробіглися. Так, росте донизу, росте донизу. Підніміть її чуть-чуть доверху, приріжте. Так, тут що, пішло донизу, пішло донизу. Тут ми теж зрізав, бо вона пішла донизу. І ось цю я теж забрав. Не забираю я їх просто на під ноль. Я їх забираю на такі пиндики. І одноріточку прирізали. Тобто, для того, щоб активізувати процеси ростові, в тому числі і закладання бруньок, тому що вишню потрібно так і працювати. Якщо у вас дуже там все було загущено, печалька, то ви можете його прорідити. Хоча, дивіться по ситуації. Ось дивіться, гілка пішла донизу, бачите, ось вона вже на низу, вона вже в трояндах. Тут вже троянди в нас. Що я роблю? Я її приподнімлю. Ось тут прямо тако клоц, зрізав, зразу приподняв, і тут у нас пішла більш горизонталочка. А тут я вже її, я її там вже прирізав. Поняли, да? Пробіглися, попіднімали, і все у вас буде чудово. Ну, повирізали там сухостой. І все. І після цих таких маленьких зрізів, і після того зрізу у вас буде результат, повірте мені, бомба. Це вам на приниження такого дерева потрібно десь рочків 2, щоб ви розуміли. Тобто, і все, і ви будете мати шикарну вишню з такою кореневою. Всі соки будуть йти в вишню, буде шикарна вишня, шикарна. І будете, що саме головне, вам буде її легко і зручно то саме, і зривати. Понімаєте, да? Звичайно, зараз я вам покажу результатик. Ріжу, дивіться, як бумажна, коротше, пилка, ну ось такий колір. Назви нема, ну вона в мене вже дуже довго. Оп. А? А? Зараз ми це ще підчистимо тако. Ну що, результат в кінці. Все як ви любите. Фух. Так, дивимося то саме. Так. Так, зараз. Зачекайте, я її заберу. Звідси. Головне, щоб люди, коли приїдуть, подивляться, щоб вони не були в сильному застої. Бо можна після такого отримати штопор тіла. Мишці можуть зжатися після таких кардинальних змін. Тому попросили мене зробити, я роблю, як я вважаю за потрібне. Тому зверніть увагу, ось це і ось це.
Краса. Мені таке дуже подобається. Просто якщо я можу зараз різати ще тут, там і там, сокові десь треба буде діватися. І воно мені так влупить жировиками, що я на наступний рік їм раду не дам. А так буде все шикарно. Тепер буде доступ світла сюди. І тут все буде забиватися плодушками, плодовою деревиною. Тому краще 2-3 рочки, і все у вас буде окей.